власне, тема стійкості українців відновлення міст після російських обстрілів буде співзвучною з наступними власне, гостями вечірнього району. Справа в тому що нещодавно редакція район рожища нашого сайту запитала своїх читачів про що вони мріють, щоб щось з'явилося в їхньому місті нове, і люди озвучили дуже багато таких амбітних цілей, багато амбітних проєктів. Всі ці думки зібрали в своєму матеріалі, який вийшов в нас. Я там до речі дам покликання вниз в опис до, до віду, можете почитати гарний матеріал. Наша редакторка Ірина Воротна, вона головний редактор районної нашої мережі. І Іра каже, що дуже часто рожищен, рожищани не чекають, щось, якихось змін від влад вони хочуть самі діяти, беруться, втілювати найбітніші проекти. Вже декілька є таких прикладів, і власне це показує те, що мешканці самі можуть впливати на зміни в місті. За допомогою інструментів громадської участі. От, власне, про ці інструменти громадської участі, як їх застосовувати, як їх вміти застосовувати, ми зараз будемо говорити з наступними нашими гостями. Це, власне, буде Ірина Воротна, редакторка наша, і директорка громадської організації Линський інститут права Ірина Гайдучик. Дві Ірини, от ми їх зараз включаємо в ефір і Іро, привіт, і ще одна Іро. Привіт також. Радий вас бачити в ефірі вечірнього району. Привіт, привіт, Юра. Привіт, Іра. Привіт, глядача. Тимчасово віддам трішки модерувати власне тобі, Ірино Ірину, Ірину Сесо Ірину Воротна, так і тому, що ти авторка матеріалу, тому але маю декілька питань також до Іри Гайдучик. Скажи про ідею вас матеріалу, цього які ти опублікувала сьогодні в на наших районах. Як Ця ідея прийшла тобі, так? І, власне, що ти дослідила в цьому матеріалі, ну і, звичайно, дослідила за допомогою Ірини Гадючка. Дякую. Насправді ідею підкинула міська рада, яка анонсувала святкування дня міста під гаслом Рожище місто, світ твоїх мрій. Ем, мені дуже сподобалось це гасло, і якось воно аж просилося запитати в людей про що ж вони мріють. Е, трохи шкода, що під час свят... самого святкування вже чомусь забули про це гасло, але в анонсі воно це воно збереглося, і е, дуже багато прийшло людей в коментарі. Розказати про те, про що ж вони мріють, чого їм не вистачає, в рожищі, чого би їм хотілося, і дуже дякую Ірині за допомогу у створенні цього матеріалу. Вона експертно підійшла, розібрала по покроково буквально кожну питання, де, де як люди можуть згуртуватися і бути корисними. Так само дякую людям, читачам, які так відгукнулися і. Щиро розказали, що їх турбує, і чого бракує про що вони мріють. Насправді не тільки пост цей був популярний, а от матеріали опублікувала о 13 годині, і він вже має півтори тисячі переглядів, тому тема гаряча. Люди читають, вивчають це класно, приємно. Ми ми попали, здається, зірою куточку, яку яку всі. Чекали. Маю питання таке: от до речі, про інструменти. Іра дуже детально е, розповіла. Ми описали це в матеріалі, і буквально там по кожному інструменту як можна працювати. Е, слухаючи дівчат, е, щойно таке запитання в мене е, народилося, і, в принципі, люди дуже часто. Е, Говорять про це в коментарях, коли з'являється якась ініціатива, вони приходять і кажуть: а що хіба це на часі, коли в нас війна? Ну бо насправді, от коли от таке відбувається, обстріли думати про власний комфорт, чи це правильно? Як Іра, ви вважаєте, це нормально? От турбуватися про освітлення, про дороги, про громадський туалет, коли в нас війна? Юрій Ірина, перш за все, дуже дякую вам за те, що ви піднімаєте ці теми, тому що насправді е запитувати в людей, про що вони мріють, це вже е як мінімум маленька мотивація для них е визначити десь, візуалізувати це для себе і зрозуміти, що ми можемо цього зробити, якими можемо це зробити, якимись маленькими кроками. І чи на часі, та на часі, а коли? Коли як не зараз? Ми ми Тилова область, ми ті люди, які не дивлячись на всі зовнішні обставини, які оточують наше місто, які впливають на економіку і все інше, ми завжди говоримо про те, що хочемо жити в нашій громаді, хочемо допомагати Україні. Але допомога це та це в першу чергу допомога військовим, всім, всім, чим ми можемо, але це в тому числі допомога нашим, нашому не знаю, населеному пункту, вулиці розвиватись, ставати краще, нехай навіть не в таких дрібних речах насправді. Але це власне про комфорт, про те, що це нормально. Це базові потреби, освітлення, це безпека, лавочка, це комфорт, і це ми не говоримо про якісь екстраординарні речі, насправді. Які там можуть там суттєво піти в розріз бюджету, тобто тут теж можеш підходимо з точки зору розумності, та і власне люди, які відповідали на ваші запитання в анкетках, вони ж теж не мріяли про аквапарк ворожищах, та а підходили з точки зору безпеки і комфорту в громаді, як би вони його відчували і бачили. І е, ми постійно також чуємо про те, що ми хочемо, щоб люди повертались за кордоном наші громади. А чи будуть вони повертатись на вулиці, де зруйнована інфраструктура, де немає, ти не почуваєш себе на базовому рівні, не почуваєш себе задоволеними потребами? Ну і це про якісь такі речі, ті, що стосуються особисто, але якщо взяти ще в глобальнішій перспективі, е, Давно відомий факт: якщо ми зупиняємось у розвитку, ми не просто перечекаємо і десь там коли з'явиться можливості, ми підемо далі. Як тільки ми зупиняємось, ми починаємо деградувати, і от власне це також можна повністю перенести на наші міста, на наші населені пункти, територіальні громади. Як тільки ми зупинимося, як тільки ми скажемо, що все, що відбувається, абсолютно не на часі. Ми автоматично всі ті здобутки, навіть маленькі, які у нас є, ми їх відкотимо на дуже багато років назад. Ну, і, власне наше завдання вибудовувати тут ту інфраструктуру безпечну інфраструктуру, якій будуть розвиватися наші діти, в які з яку захочеться повернутися, в якій ти будеш бачити, що заради цього міста. Заради там своєї вулиці да, я готовий не знаю, готова відкрити якийсь власний бізнес, допомагати економіці, придумувати якісь нові класні ідеї та мріяти в першу чергу. і Ці мрії навіть озвучувати, заражати їх ними в хорошому змісті цього слова, тих людей, сусідів, які біля мене надихати їх, і це власне це про ці якісь маленькі кроки, які точно на часі і е, які от, приводять до того, що ми відчуваємо себе як Єдиним цілим і ось справді тим, тим суспільством, яке рухає вперед якісь хороші позитивні зміни навколо дуже класна ремарка про сусідів, яких треба спонукати і рухати. І так так якось часто буває, що там в мікрорайоні, чи не, на якійсь вулиці, є один такий активіст, який. Береться щось робити, але розворушити решту буває важко. Чи маєте якісь поради, як от залучати до громадської участі свою вулицю, свій будинок? Як це робити правильно, щоб не бути таким одним, але і Спонукати людей, а й складні це процеси. Насправді я переконана в тому, що і ви, як активісти, не раз відчували, що от у вас є класна ідея. А, а надихнути людей навколо це достатньо таке завдання з зірочкою завжди видається. Але е, я переконана в тому, що тут є кілька якихось таких маленьких хитрощів і рецептів, які можна застосувати для того, щоб людей спонукнути. Ну, в першу чергу, це. Не приходити одразу з чимось дуже великоглобальним. Там давайте змінимо всесвіт. Якщо ви до мене і будете ось моїм тим, хто буде мене, мене підтримувати, ми точно це зробимо. Давайте поч будемо починати з якихось реально маленьких. Маленьких кроків, які дають швидкі видимі результати, не знаю, піти разом прибрати сміття, пофарбувати щось. І це власне, коли я вже відчуваю ось цю активність, я завжди можу і, і точно знайду тих, хто навіть через не хочу в першу чергу, але через потрібно піде зі мною. Коли ми вже будемо це робити, і ми побачимо цей перший видимий результат, ми, по-перше, вже з'єднаємося в наших думках щодо того, що це можна робити, ми вже побачимо що наші спільні зусилля приводять до якогось розвитку, а ще з 100% знайдуться десь якісь сусіди, які скажуть, що ви тут робите, давайте я доєднаюся до вас. Так воно працює насправді, десь ми один одного підтримуємо в маленьких ідеях, але це завжди починається з чогось маленького. Друге, власне, питання це те, що людей потрібно завжди мотивувати успішними практиками. Те, що люди не активні, і те, що вони не хочуть, це ж не просто від того, що в них такий характер. Найчастіше це результат певної зневіри. Або я вже пробував пробувала, в мене не вийшло, не привело це до результату. Ти тоді розумієш, що весь цей час, який ти витрачаєш зусилля свої, вони, ну, вони не оцінюються, да? вони не мають у цих у цих результатів. Тому, як на мене, тут дуже важливо показувати приклади, що ось завдяки Юрію ця лавочка. Була відремонтована, будьте як Юрій, давайте разом зберемося і підемо завтра відремонтуємо ту лавочку. Тобто, ось такі маленькі, успішні практики і приклади вони, власне, приводять до того, що ця мотивація з'являється. Сказати, що це легкий процес, та ні, ну це складно завжди. завжди складно людей спонукати до змін. І тут, напевно, я буду відноситись до тих людей, які будуть говорити про те, що сьогодні стало ще складніше насправді спонукати людей до змін, тому що ми працюємо в територіальних громадах, як Волинський інститут права, вже дуже багато років. І власне, ми завжди намагаємось об'єднувати людей, показувати, що не лише влада має щось зробити. що ми в першу чергу маємо там диктувати порядок денний, показувати наші потреби, проблеми йти до їхнього вирішення. А і зараз стало складніше. Складніше через психоемоційний стан людей люди стали замкнуті, але в той же час ці успішні історії, практики вони є, і це те, що допомагає людей трішки розшевелити, допомагає людям трішки показати якусь історію змін. І власне ми з Рожищенською громадою також багато працювали і в попередніх роках і ось це нещодавно теж мали такі хороші практики, і я розумію, що от в там можна шукати ось, цю, ось ці спільні точки саме в цій громаді, ну на нашій практиці, вичним виключно в нашій, е, е, з нашої історії. Там насправді влада е, достатньо часто підтримує такі ідеї, але нам потрібно починати, і це, до речі, те, про що Ірина писала в статті. Я б дуже хотіла звернути увагу на тих інших ще багато тисяч людей, які це не прочитали. Е, це про те, що. Е, нам потрібно вміти говорити не проблемами, а якимись рішеннями. Давайте будемо пропонувати рішення. Не просто сказати, що всі погані, все погано, нічого не реалізовується. Давайте запропонуємо, що зробити мені, сусіду, владі, для того, щоб ми, е, як мінімум, стали на крок ближчими до вирішення цього, цієї проблеми. Е, ми наводили з Іриною приклад там, освітлення, та, та запропонуйте, підіть не з тим, що у нас все погано, ви не виділяєте на нас коштів, а дайте конкретну пропозицію, що ми хочемо. Там нашо в 26 році освітлили там принаймні половину вулиці від точки А до точки Б. Ну це ж уже інша пропозиція, це ж уже інший приклад діалогу. І ми в цього вчимо. І я переконана в тому, що саме ось це буде приводити навіть про зміну нашого такого підходу. Це буде приводити до певних видимих змін і до мотивації тих сусідів, яких ми дуже сильно хочемо взяти за руку і піти разом з ними щось робити добре. Я, До речі, додам, що покликання на матеріал Ірини Воротною тут є так само. лежить в описі до відео. Зайдіть не пошкодуйте, особливо ті люди, які щось зараз вже планують і якусь громадську щоб... Громадою щось робити там все гарно розписано, ір. Але в мене до вас питання гаразд. Я, наприклад, маю якусь ідею. Я вже зрозумів, що ця ідея, ця проблема турбує не тільки мене, а ширш широке коло людей. Тобто ну, варто братися за неї, але можливо, те, що я запланував, воно на це все не можна знайти кошти там якогось ще гранту, чи просто скинутися громадою у будь-якому випадку, треба залучати банку. От як говорити з владою сьогодні, так щоб це не просто там виговоритися або просто розкритикувати, а ви нічого не робите і тому подібне, а як тут грамотно звертатись до місцевої влади, щоб от справді отримати результат, що розкажеш юрій. Та як мінімум потрібно розпочинати з того, що базове було в ваших словах: це як мінімум потрібно йти на діалог, ну тобто, як мінімум, потрібно прийти до представника органу місцевого самоврядування. Якщо це питання житлово комунального господарства, піти в ЖКГ. Якщо це питання освіти, піти в освіту, там і, і будь-яке інше питання, там молоді, всі екології, всього іншого, що не струбує. Як мінімум, потрібно е, запіти і розпочати діалог, чому це на сьогоднішній день там не зроблено, або чи є певні можливості в нашому бюджеті, тому що ми ж розуміємо, що бюджети сьогодні обмежені, крім всього іншого, ми ж розуміємо, скільки бюджетних коштів спрямовуються сьогодні на підтримку так само. Військових і на, на підтримку якихось базових послуг, які надаються в територіальній громаді, тобто ем, іти з пропозицією, і в конкретному діалозі запитати про те, чи це можливо, чи є на це кошти, чи якщо немає на це коштів цього року, то в нас з вересня місяця розпочинається бюджетний процес, навіть раніше, з серпня місяця, чи є якась ймовірність, що на наступний 26-й рік в бюджеті може з'явитися така можливість та, для того, щоб ви нас підтримали? звичайно, в ідеальному варіанті, коли ми можемо запропонувати ще інші джерела фінансування на вирішення питань, ті самі гранти, про які ви згадували, можливо, мобілізувати громаду там, або, врешті, дуже класно працює в територіальних громадах, коли ми беремо на себе якусь частину роботи, а ну і просимо від влади. Там, наприклад, коли ми з банального найпомітнішого прикладу, коли ми йдемо на прибирання. Від себе даємо себе руки, якісь там певні матеріали, а від влади просимо машину, яка приїде та все забере, тому що я ж в руках цього тащити собою додому. Не будемо. Та? Тобто, про ось цю якусь складчину ресурсів і не обов'язково фінансових, а в тому числі, що я ну, це про відповідь, що я можу запропонувати від себе. Тому для мене, перше у будь-яких таких питаннях це не написати розгромний пост у Фейсбуці і сказати про. Те, що всі погані, а піти і спробувати налагодити діалог, отримати початкову інформацію взагалі, тому що інколи ну, рівень правопосвіти людей залишає бажати кращого, і насправді інколи це навіть не в повноваженнях органу місцевого самоврядування, не в повноваженнях нашої місцевої ради, і вони не можуть цього зробити. Але якщо ми покажемо, що нас це турбує, ми можемо разом з ними об'єднати зусилля, йти до вищих органів, просити. Фінанси десь далі, да, тобто, але ми не будемо цього знати до того часу, поки не поговоримо відкрито. Мене добре було б свого депутата залучити, якщо раптом ви його знаєте. Якщо не знаєте, як прекрасний привіт познайомитись насправді, тому будь-що це власне про, про перший діалог. Дякую, дякую за відповідь. Я читачам і глядачам нашого вечірнього року. Нагадаю, що говорили ми про інструменти громадської участі, як спілкуватися владі та активістів, щоб вирішити нагальні проблеми, як змінити ваші міста, ваші села. І змінити разом громадою ми говорили з Іриною Воротною, головною редакторкою мережі НЮЕЙ, і Іриною Гайдучик, директоркою громадської організації Волинський інститут права. Дякую, дівчата, за розмову. А я нагадаю, що внизу так само знайдете ви покликання на матеріал, де ці всі інструменти дуже гарно класно описані.